Цього року на благоустрій Хмельницького із міського бюджету виділили найбільшу кількість коштів за роки незалежності. У місті облаштовують дитячі майданчики, ремонтують дороги та прибудинкові території. Відтак приводити до ладу взялися і центральну вулицю міста. Частина Проскурівської, що від вулиці Грушевського до вулиці Володимирської, сьогодні на ремонті. Роботи уже розпочали біля кінотеатру Шевченка. Аби пересуватися пішохідною частиною Проскурівської було зручно, до того ж вона мала гарний привабливий вигляд, старе зношене асфальтобетонне покриття замінять на сучасну тротуарну плитку.
Саме важливе, щоб не була мінусова температура. І підрядник за жовтень-листопад місяць має виконати ці всі ремонтні роботи.
На оновлення частини головної вулиці міста із міської казни виділили близько трьох мільйонів гривень. Міській раді наголошують, це тільки початок.
На наступний рік ми виготовили проєктно-кошторисну документацію. Ми продовжимо вже в асфальтуванні капітальний ремонт вулиці Проскурівської, бо це є основна вулиця. Вже ми її розбили на декілька черг, тому що все залежить від фінансування. І на другий рік ми будемо її, будемо казати, асфальтувати від вулиці Володимирської до вулиці Івана Франка. І так поетапно ми її, будемо казати, приведемо в належний стан до самого залізничного вокзалу.
Ремонтні роботи планують закінчити за два місяці.